Доброго дня, мої любі підписники! Сьогодні хочу розповісти вам про такий свій квітничок. Зробила я його цією весною. Минулого року тут була просто травичка, так як стало питання переносити ті, ті нелюбиві рослинки. Так вийшло, що на сонячній стороні мною і ще до мене, і я не знала, коли починали тут жити на цій ділянці. Почали рости хости, я саджала, деякі саджали минулі господарі. І я посадила декілька кущів гейхери і ще там інші квіти. І за минулий рік паляч, палюче таке сонце, навіть тим, що поливали кожного вечора, кожного дня був полив, але багато дуже рослин постраждало. Хости без кінця запеклися, гейхерка сиділа маленькою такою кущиком була, і були опіки на листочках. То цього року я вирішила зробити ось таку клумбочку. Виклала камінь у два ряди, на дно клумби поклала картон, далі засипала це все перебитою щепою. Багато гілок ми перебивали. І зверху вже тоді засипала ґрунтом і додавала туди перегній. У мене був грибний та коров'ячий. І от вийшла така клумбочка. Ще в ідеалі її буду мульчувати корою, хочу такої дрібної фракції або середньої, як, яку, яку знайду. І ось така клумбочка. Що тут, тут росте? Тут росте піщанка гірська, аренарія, це цьогорічна рослинка, в цьому році я таку купила. Ось мої хосточки сюди переїхали. Тут вони себе дуже добре, о, хосточки, гейхери, <laughs> за гейхери, хости також є, це гейхери. Вони переїхали сюди цього, цією весною малесенькими кущиками і досить уже підросли. Ось ця дуже гарно себе почуває, навіть випустила пагінці, буде квітнути. Там ще зовсім малесенька, але все ж таки, ну і хосточки ось такі. Такі це теж щось ось, якісь опіки є невеличкі. Можливо, хвороба, я не знаю, не розбиралася. І отак я їх попересаджувала. Можливо, трішки густувато, ну, буду там потрошку потім розсаджувати. Також є маленька армерія, яка вже відцвіла, яка врятована була, була малесеньке стебельце, вже почав розростатися кущик такої ніжно-рожевого кольору. Ось отакий жовтенький, не пам'ятаю, щось із на латині сонечком зв'язана назва його. Отакий також кущик гарно розцвівся, посаджений також. Алісіум кущик розрісся дуже гарно. Ось виріс падалішній помідорчик. Бегонія почала цвісти. Дуже була примерзла кущик. Шкода, такий кущик був великий, примерз, ну нічого. І отака айстра гірська. Ось така, вона вже також тут їй дуже гарно розрослася, а на сонці минулого року вона ледь не загинула. І вазончики. Ось такі.
В центрі росте фундучок, садився він восени. Сорт я, на жаль, не пам'ятаю. І так по центру він тут був посаджений, і вже навколо нього я зробила клумбочку. Ось такий фундучок, ось така вийшла клумбочка. Все, підписуйтесь, ставте лайки.